Такого роду пам'ятники спочатку будували комуністи. Отак, знаєте чому? Це мені нагадує пам'ятник в Одесі, ну дуже нагадує цей пам'ятник, тільки він називався Героям-покорителям космосу. Тоже люди в такому лежачому, лежачому, бачите, положенні рвуться. Тільки там космос, а тут, я так розумію, на свободу чи куди вони рвуться, чи з тюрми. Але поза та сама, лёжа. Невже от українці все люблять робити лёжа? Ну от, не знаю, не знаю, не знаю. Ну, що, ну, коли я бачив такі пам'ятники, 30 років вони назад комуністи ставили. І зараз вже українці те саме. Ну так, нічого. Нічого хорошого. Не знаю, бачите, вже розпадається там. Не знаю, що сказати. Чергових 100 мільйонів викинули. Бачите, ця плитка вже відпадає. Вже це все розпадається. Аби викинуть, дивіться. Вже затирають, вже ремонтують, вже воно розсипається, все падає. В Києві пам'ятник Голодомора ще не достроїли, а він вже скоро впаде. А його ще не добудували. Уявляєте, а тут це ж ніби недавно його зробили, а вже він перекосився. Хорошо, хоч брук знайшли, це старий царський, цісарський, цей не виламаєш. Це настоящий, <laughs> понімаєте? Він залишиться таким. Ну, це не той, що Кличко. Два рази на нього наступиш, і він пропаде, і він розсипеться. Ну, отак. Подивіться. Не знаю, що сказати, мені геть не подобається. Чорне, темне, ніякого. Взагалі, я зрозумів тільки коли прийшов зблизька, а так я навіть не зрозумів, що це таке. Дивіться, архітектура докомуністична, добольшевицька. Бачите, яка гарна. Там все є. І скульптури, і барельєфи, вон які прекрасні портрети жінок. Бачите, воно все натуральне. Дивишся на ту жінку, і вона жінка. Хоча їй на тому портреті 200 років. А це дивишся, я нічого не розумію, що це таке? Ну так.
Сюжети про Львів. Сюжети про Львів. Як вам Львів? Це мене навіяло, бо я пару днів назад був, ну, не пару днів, а багато був за кордоном. Я вам скажу, от, якщо дивишся от на цей фрагмент Львову, ну, таке кругом є. І в Берліні, і в Гамбургі, і в Катовіцах, і в Кракові. Дуже все гарно. Але там це доглядається. От бачите, оцей елемент доглянутий. І от елемент доглянутий. Там це все доглянуто на 95%. А тут на 5%. А тут на 5%. І живемо ми поряд. Їхати туди до них одна година. Але Садовому не виходить.